Діти, сьогодні ми з вами вийшли на прогулянку. Сьогодні теплий, сонячний квітневий ранок. Ми з вами поспостерігаємо за квітами, за хмарами, за сонечком. Сьогодні навіть немає вітру, дивіться, у мене не крутиться вітрячок. Дуже гарна погода, все оживає, прокидається, радіє сонечку. І ми з вами зараз це все, все, все оглянемо. Перші квіти вже почали на клумбі з'являтися. Подивіться, які гарні іриски розцвіли. Як гарно радіють сонечку нарциси. А ось як гарно барвінок розцвів. А ось які гарні синенькі квіти. Роздивіться, будь ласка, їх. І дізнайтесь, як вони називаються, і нам пришліть назву. На деревах вже з'являються бруньки і навіть листочки. На берізки вже з'явились сережки. Абрикоса вже цвіте, дивіться, як гарно. Послухайте, як пташки тут щебечуть, сова співає. Ось дивіться, ви-, виповзає із своєї мушлі равлик. Мабуть, буде кудись подорожувати. Комашки прокинулися, гріються на сонечку. Діти, вам буде завдання, коли ви вийдете на прогулянку, поспостерігайте за природою, яка вже ожила, і зробіть фото цікаві і пришліть нам.